п'ятнадцяте серпня продовжуємо збирати ожину сорта Блек Сатин. Перші ягоди почали достигати десятого липня. З того часу ми вже зібрали двадцять кілограмів ожини з одного куща. Кожного разу збираємо по три-чотири кілограма ягід. От і сьогодні зібрали три кілограма ягід. Для того, щоб ягода була солодшою, восени вносимо калійно-магнієве добриво. І ось погляньте, скільки ягід залишилося на кущі. Зазвичай ми ожину збираємо весь вересень. Блек Сатин дуже врожайний сорт. Одного кущика вистачить навіть на велику сім'ю. Звісно, якщо кущик не молоденький, наприклад, нашому вже десять років. Ягода в нього велика, смачна, ароматна.